Зараз ми з вами поговоримо про те, як підготувати фінансовий звіт про використання коштів благодійного гранту. Перше. Ви для підготовки фінансового звіту в обов'язковому порядку використовуєте дві форми. Перша форма – це форма 4.1, яка стосується використання коштів гранту, і форму 4.2, яка стосується звітування до використання власного ресурсу, який не компенсується другим траншем. Треба дуже чітко розрізняти ці дві форми. Отже, 4.1 стосується використання коштів гранту, 4.2 стосується використання коштів власних ресурсів, які заплановані у вашому кошторисі у відповідній колонці номер 6. Наступне питання. Який звітний період ви берете для підготовки фінансового звіту? Звітний період у вас чітко визначається договором про благодійний грант. Початком реалізації вашого проєкту, а отже і використання коштів благодійного гранту, вважається дата підписання договору. Не дата надходження коштів першого траншу, а дата підписання вашого договору. Звертаю на це увагу. Датою завершення вашого проєкту вважається та дата, яка зафіксована у пункті 1.4 вашого договору про благодійний грант. Це перша сторінка договору про благодійний грант. Там чітко зафіксована дата, якою завершується реалізація вашого бізнес-плану. Після цієї дати всі витрати, які будуть понесені за кошти благодійного гранту, вважаються неприйнятними. Звертаю на це увагу. Наступне питання. Коли подавати звіт? Звіт подається відповідно до дати, яка зазначається у вашому договорі на сторінці 3 у пункті 3.2. Там чітко зазначена дата. Саме на цю дату ви маєте надіслати електронною поштою в електронній формі заповнені описовий та фінансовий звіт у форматі Word. Звертаю на це увагу. Не скан копії, не інші формати, а саме у форматі Word ви надсилаєте до тієї дати, яка зазначена у пункті 3.2 договору, відповідним чином заповнені форми описового та фінансового звіту. У самому фінансовому звіті в формі 4.1 ви маєте дотримуватись ретельно порядку заповнення цієї форми. Що мається на увазі? Якщо ви візьмете саму форму, то у вас є колонка Б, в якій зазначені витрати, перелік витрат, які були здійснені за кошти благодійного гранту.
Для заповнення цієї колонки Б ви берете ваш кошторис використання благодійного гранту і в один-один, не змінюючи формулювань, не змінюючи порядку розташування, не додаючи нічого, якщо це не було змінено додатковою угодою, ви переносите саме в тому формулюванні і в тому порядку, який зазначено в колонці 1, найменування усіх витрат. Нічого не змінюючи, нічого не порушуючи, в тому числі порядок розташування. Заповнивши колонку Б, ви переносите один в один, нічого не змінюючи, із колонки 5 кошторису ті показники, які були заплановані по використанню коштів благодійного гранту. Нічого не змінюючи і не коригуючи. Це стосується колонки В у формі 4.1. Далі у колонці Г форми 4.1 ви зазначаєте от якраз саме ті реальні фактичні витрати, які були здійснені вами під час реалізації бізнес-плану. Відповідно, у колонці Д ви показуєте, засвідчуєте баланс, тобто різницю між запланованою витратою у колонці, яка відображається у колонці В, мінусуєте фактично понесені витрати, які зазначаєте у колонці Г, і відповідно у вас у колонці Д буде видно або залишок, або перевитрату, або нульовий показник, в залежності від того, які були у вас витрати здійснені. Відповідно, не забудьте, що в кінці ви засвідчуєте разом, тобто ви показуєте загальні витрати, які були заплановані по колонці В, тобто це фактичні, потім загальні фактично понесені витрати і загально понесені, і разом показник, який стосується використання балансу між запланованими і витраченими коштами. Ну, відповідно, у колонці Ж ви зазначаєте перелік тих підтверджених документів, які засвідчують правильність використання ваших витрат. Ви зазначаєте реєстри, на які ви маєте відсилати ту чи іншу цифру для того, щоб підтвердити її правомірність. Які підтверджені документи до того чи іншого виду витрат ви маєте зазначити, ви берете, уважно переглядаєте із додатку 3 до вашого договору, де чітко визначені той перелік необхідних підтверджених документів, які мають бути додані до форми 4.1.
Наступне, дуже уважно слідкуйте за заповненням нижньої частини вашого фінансового звіту. Тут є три рядки, в яких ви зазначаєте суму коштів гранту, які були отримані. Тобто це та сума, яка вам надійшла на рахунок у вигляді першого траншу грантових коштів. Далі зазначається сума коштів гранту, яка витрачена, і ця сума має співпадати із тою цифрою, яку ви зазначаєте у рядку разом в колонці Г, тобто фактично витрачені кошти. Нагадую, що ви маєте звітуватися за освоєння всієї суми гранту, а не лише витрачених коштів по першому траншу. Звертай на це увагу. Отже, заповнюючи рядок сума коштів, що вже була витрачена, вона у вас фактично має співпасти з тою цифрою, яка зазначається у рядку разом в колонці Г. Ну і відповідно третій рядок, сума коштів гранту для фінального траншу. Вона визначається тим, що ви від суми коштів, які надійшли вам на рахунок, віднімаєте суму коштів, за які ви звітуєтесь. І якщо ви все правильно зробили, у вас повинен бути від'ємний показник, тобто з мінусом показник тих коштів, які ви маєте отримати у вигляді другого траншу. Якщо буде від'ємний показник, це означає, що саме оця сума має бути вам від ТЦК надіслана у вигляді другого траншу. <clears throat> Як оформляється сам фінансовий звіт? Фінансовий звіт <clears throat> оформляється, заповнюючи табличку. Ви докладаєте необхідні підтвердні документи і все це складаєте у таку папку «Скоросшивач». Ви надсилаєте нам копії документів, не оригінали, по тим конкретним витратам, які були зазначені у вашому кошторисі. Якщо ви, наприклад, купували, ну, скажімо, холодильник, і у вас це так і зазначено у вашому кошторисі, холодильник, ви у фінансовому звіті у формі 4.1 чітко зазначаєте холодильник, фактично була запланована сума на його придбання, фактично витрачена сума і баланс, і пишете у рядку у колонці Ж реєстр, скажімо, там номер 5. І берете чистий папірець, на якому ви пишете реєстр номер 5 і додаєте відповідні документ, копію відповідних документів, які засвідчують придбання цього холодильника, який ми взяли за приклад. Що мається на увазі? Це має бути накладна, це має бути рахунок, фактура, і в результаті це має бути копія платіжного доручення, який засвідчує, що ви здійснили оплату придбання цього холодильника. Все ці документи ви копіюєте, і ці три документи якраз і входять у той реєстр номер 5 чи 3, який у вас буде за порядком, який ви додаєте до вашого фінансового звіту. Все це ви складаєте акуратно в папку скоросшивач і додаєте туди і В тому числі описовий звіт, і це все надсилаєте поштою, коли ви отримаєте відповідний лист від творчого центру ТЦК, що вам необхідно надіслати паперовий варіант. А якщо ви вважаєте за потребу додати фотографії якогось обладнання, яке ви придбали за кошти гранту, ви також можете це зробити, додавши це до самого паперового варіанту звіту. Яким чином надсилається звіт? Спочатку, заповнивши форму 4.1 і 4.2, ви надсилаєте ці дві форми в електронному вигляді на скриньку manager@cccKyiv до дати, яка зазначена у пункті 3.2 вашого договору. Після того, як ми отримали від вас в електронному вигляді в форматі Word, не в якому іншому форматі, 5 файлів, а 5 файлів – це 3 файли, які стосуються описового звіту, і 2 файли, які стосуються фінансового звіту. Ми перевіряємо на правильність заповнення цих форм, і ви тоді, у разі чого, отримуєте від нас лист, що ваш звіт попередньо розглянутий, надсилайте паперовий варіант. Отримавши саме цей лист, ви тоді надсилаєте оцей паперовий варіант новою поштою на наш офіс і очікуєте остаточного затвердження вашого.